Який вплив здійснила війна на кожного з нас? Чи буде Україна колишньою? Чи міркуватимуть українці інакше? Про це та інше у проєкті «Діалоги під час війни». Коли ти повернувся сюди, до цього міста, перед яким стояла величезна загроза, був страх?
Був. Коли я повертався, мене зупинили на блокпосту і спитали, куди ви їдете. Це було між Житомирською і Київською областю. На мене просто подивились таким поглядом, в тебе з головою все в порядку. Кажу, так, я їду на роботу. Вони, в тебе є якийсь документ? У мене було просто посвідчення з роботи. Я показую, вони на мене дивляться з Богом. І в той момент до мене нарешті в голові щось дійшло, що так, ти їдеш туди, де зараз будуть постріли, ти будеш це все чути, ти маєш бути до цього готовий.
Страшно було від того, що побачив тут в місті.
Страшний момент був, коли я проїжджав військову частину. Тоді так, от вже той момент мене почало накривати, потрохи накривати. Потім був момент, коли я прийшов на роботу, не так все, як завжди. Я приходжу, я бачу зовсім якісь інші люди. Це волонтери були, це були працівники е- міської ради, яких я просто, ну, я їх не знав. Я їх бачив, я не знав, хто це такі, хто ці люди. І я просто, ми з ними спілкуємось, і тут чуємо вибух, так.
Вибух.
Вони не пошевелили е, ні однією мускулою обличчя, просто. Я, в мене просто паніка, я сижу, уші закриваю, і вони дивляться, ми вже звикли. Як до цього можна звикнути? Ну, в мене був шок.
Але разом з тим, ці люди, які були на твоєму робочому місці, які допомагали, серед них, напевно, було тепер вже є дуже багато знайомих, це нові знайомства, це...
Вже так. Це не просто знайомі, це вже реально друзі. І я б навіть ніколи не міг подумати, то, що е, я там буду спілкуватися з, з житлово-комунальним там е, відділом. Я їх не знав, нікого не знав. Я вже їх знаю. Архів, головний архітектор. Ми разом на складах е, пакували е, пайки для внутрішньопереміщених осіб. Це головний архітектор, правда? А зараз ми працюємо всі як один. Ми пройшли такий гарний етап, і я хочу за це подякувати своєму керівнику. Вона нас об'єднала.
Команда легко піддавалася керівництву нових людей або якихось вказівок.
Кожен виконує свої функції. Нема керівника, ми знаємо, що ці функції виконає зовсім інша людина. Тобто це також, це наш працівник, це заступник. Це заступник керівника, який повністю зробить так, щоб відділ працював на всі сто відсотків.
Угу.
Які істини для тебе відкрила війна? Чого вона тебе навчила? Що ти побачив? На що ти подивився іншими очима?
На відношення людей.
Перемога за Україною.
Однозначно. І я надію, що дуже швидко. Не знаю, наскільки скоро, але чомусь я впевнений, що, що ось-ось.
Є щось таке, що ти би хотів сьогодні сказати усім українцям?
Я хочу побажати е, скорішої перемоги. Хочу побажати е, миру нам всім і однозначно підтримувати наших зе ес у. Хто як може, хто кожен на своєму фронті, хтось на творчому, хтось волонтерить, хтось збирає гроші. Якщо ми всі зараз об'єднаємося, тим швидше прийде перемога до нас.
Слава Україні!
Героям слава!